Ваучери на навчання і гранти на відкриття власної справи в Україні діють різні програми підтримки переселенців.
Нагадаю, на початку весни правила виплат для В П О змінилися, тож тепер державну матеріальну допомогу отримують не усі, а ті, кому виплати все ж залишили, мають сприяти своїй зайнятості. Про що саме йдеться, розібралася Вікторія Дмитренко.
Переселенців в центрах зайнятості стало вчетверо більше, і це лише за останні три місяці. Що ж відбувається? Про все по порядку. Нагадаємо, ще на початку весни вимоги до призначення державної допомоги посилили. Іншими словами, певним категоріям виплати продовжили автоматично на півроку.
Це у нас ідуть пенсіонери, якщо розмір доходу їхній не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири тисячі гривень. Також це у нас особи з інвалідністю першої та другої групи, і е, нещодавні зміни були, це особи з інвалідністю третьої групи, але знову-таки, якщо розмір доходу не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири тисячі гривень. Це також у нас особи, які евакуювалися з місць, де проводяться активні бойові е, дії.
Багатьом потрібно було подати заяву на виплати повторно. Деяких переселенців взагалі виплат позбавили. З чималими депозитами в банках або тих, хто здійснив дороговартісні покупки. Аргументували тим, що потрібно економити. Врешті ті, кому виплати призначили, тепер мають посприяти своїй зайнятості. А саме стати на облік у центр зайнятості, працевлаштуватися, а ще податися на грант і відповідно оформити ФОП як підприємець або ж отримати ваучер на навчання.
Цю заявку опрацюють фахівці центру зайнятості, скомунікуються з навчальним закладом. Після укладення договору цей документ ваучер дасть людині можливість покрити видатки на таке професійне навчання, яке в сумі на сьогоднішній день у нас а, трошки більше тридцяти тисяч гривень.
Безоплатно обрати можна одну з понад ста професій та спеціальностей. Такою можливістю вже скористалася Оксана з Луганщини. До столиці переїхала на початку повномасштабної. Працює в дитячому садочку, але давно мріяла змінити професію.
Я мріяла стати психологом дуже давно. Це заочна форма. Взагалі-то навчання відбувається у онлайн форматі. Я <clears throat> періодично виходжу на навчальні сесії. У нас, ну, як і в, в кожному університеті, проводять пари, практичні навч... заняття.
А як щодо грантів для В П О? Отримати гроші на власний бізнес переселенці нині можуть за двома програмами. Грант для ветеранів і власна справа. Єдина умова – створити робочі місця залежно від грантової суми. Про це вже думає Катерина з окупованої Херсонщини. У столиці мріє розвивати сферу б'юті.
Хочу розвиватися далі.
А хто ви за фахом?
Дизайнер декоративної косметики і зачіски.
А от Данило з Донецька заради кар'єрного росту готовий професію змінити. Сьогодні стає на облік. В найближчих планах спробувати отримати ваучер на навчання.
За фахом я кухар-кондитер.
М, Міг би стати перукарем. Не знаю.
Тобто таке цікаво.
Баріста, да.
І детальніше про гроші. Державна соціальна допомога для В П О зараз призначається на півроку. Розмір становить дві тисячі гривень, а для осіб з інвалідністю та дітей – три. До слова, заяви на продовження таких виплат подовжили до кінця місяця. Заохочують до зайнятості не лише переселенців, а й роботодавців. З першого квітня за одного працевлаштованого В П О роботодавці дають допомогу у вісім тисяч гривень. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький та В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.